двадцять дев'ятого вересня у вісімдесят третю річницю початку масових розстрілів у Бабиному Яру в Олександрії відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку жертвам фашистської окупації. Розстріли в Бабиному Яру тривали більше двох років, з вересня сорок першого року до листопада сорок третього. За цей час нацисти практично знищили все єврейське населення, яке проживало в Олександрії та інших містах України. Ця подія стала одним із символів нацистської політики масового знищення людей і ввійшла в історію під назвою «Голокост від куль», пише прес-служба міської ради. З нагоди Міжнародного дня людей старшого віку та Дня ветерана в територіальному центрі проводиться День відкритих дверей. З восьмої години підопічним надаватимуться безкоштовно соціальні послуги перукаря, швачки, прачки, спеціаліста по точінню ножів та ножиць. Працюватиме тренажерний зал та запланована видача гуманітарної допомоги у вигляді вживаного одягу. З дев'ятої до дванадцятої години прийматиме юрист-консультант та фахівці управління Пенсійного фонду. Об одинадцятій розпочнеться фестиваль для людей старшого віку «Золото літ» в театральному сквері. У зв'язку з завершенням дачного сезону громадський транспорт в Олександрії із першого жовтня переходить на зимовий режим роботи. Діятиме він до тридцять першого березня включно. За інформацією управління економіки, у зимовий період автобуси на усіх маршрутах будуть забезпечувати триста дев'яносто пільгових рейсів на місяць. З графіком можна ознайомитися на сторінці міськради. Жителів Олександрійської громади пригощатимуть безкоштовною піцею. Такий проєкт реалізує шотландська благодійна організація Hopeful за підтримки Запорізького благодійного фонду «Мрія». Частування піцею проводитимуть із одинадцятої до чотирнадцятої години тридцятого вересня в Марто-Іванівці, стадіон біля школи, першого жовтня в Ізмайлівці, другого в Головківці, третього жовтня в селищі Олександрійське. Наступного дня частуватимуть жителів Перемозького мікрорайону і вже п'ятого жовтня в Олександрії. двадцять дев'ятого вересня о четвертій ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що по провулку Зеленому в Олександрії літній чоловік впав у льох приватного житлового будинку та потребує допомоги рятувальників. Рятувальники підняли чоловіка з льоху та передали медичним працівникам. двадцять сьомого вересня в Олександрії відбулися традиційні міські змагання, присвячені Дню захисників і захисниць України. Участь у спортивному заході взяли десять команд із навчальних закладів міста. Змагання включали різні естафети, випробування на витривалість і швидкість, а також майстер-клас надання домедичної допомоги від Червоного Хреста. Перемогу серед учнів здобула команда ліцею номер десять, друге місце – мультипрофільний ліцей, третє – ЛІТ. Серед коледжів найкращою виявилася команда аграрного коледжу, на другому місці педагогічний коледж, третю сходинку посів політехнічний коледж.